Доброго ранку, діти!
Ворон.
Починаємо наше заняття. Дивимося уважно на екран. Сьогодні ми з вами відправимося на чарівну галявину. Ви тільки подивіться, як тут гарно, скільки багато яскравих квітів на галявині. Мені здається, тут когось не вистачає. Спробуйте відгадати.
Так. Такі.
Ця червона намистинка має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло. Хто це?
Сонечко.
Солнышко, такая солдатик.
Волка.
Так, молодці, вірно, сонечко.
Мама сказал, что это был солдат.
Слухаємо далі уважно загадку. Їх в траві багато, люблять працювати.
Это солдат.
Будівельники малі роблять хатку із землі. Хто це?
Кто это?
Муравей?
Вірно, молодці, молодці, це мураха. Крильця й лапки вона має, на усе-усе сідає, скрізь бактерії розносить і пробачення не просить. Коли сніг та завірюха засинає чорна, хто це?
Мука?
Вірно, молодці, це муха. Кого ще ми можемо зустріти на галявині? Відгадайте. Різнокольорові крильця, наче в корабля вітрильця. Він не муха, він не джмелик, кольоровий він. Хто?
Метелик,
Окей.
Так, молодці,
бабочка.
Бабочка.
це метелик. А чи відгадаєте ви наступну загадку?
Палочка, не ты.
Слухайте уважно. Ой, маленький вертоліт вирушив у свій політ.
Бабочка.
Він прозорі крила має, понад річкою кружляє. Довге тіло, довгі лапки, в окулярах пані. Хто це?
Дядя.
Правильно, це бабка. Молодці, молодці, правильно, це бабка.
Глаза.
Наступна загадка. Наче птиця крила має, все літає та співає. Я медок вам наношу, не чіпайте, бо вкушу. Хто це? Так, це бджола.
Это сова.
Вірно, це бджола.
Пчела.
Молодці. Музикант живе на лузі, упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова, все зелене, як трава, ще й швидкий, як вітерець.
А кто будет?
Милий, хто це? Коник.
Кунечек.
Кон.
Молодці, коник-стрибунець.
Коник, да.
Коник
Так, добре. Всі.
три.
Малята, а скажіть, про кого були всі ці загадки?
Пока маха и бабочка, только Комака.
Матка,
Кома.
Смотри, где мама коматы.
Так, молодці.
Вот, ну,
А як можна назвати одним словом бджолу, бабку, метелика, коника-стрибунця, мураху, сонечко, муху?
Кумака.
Як можна назвати одним словом? Хто це?
Кумака.
Так, вірно, це комахи, молодці. А давайте тепер пограємо з комахами. Подивіться уважно та скажіть, на яку квітку сів метелик?
Оранжевую.
Молодець, метелик сів на помаранчеву квітку. Далі.
Так.
А на яку квітку сіло сонечко?
Побака.
Сонечко, подивіться уважно, на яку квітку сіло сонечко? Якого кольору квітка?
Оранжевая.
Так, молодець, Марійка, рожево, рожева квітка, так?
Да.
Сонечко сіло на рожеву квітку, вірно? Далі, а на яку квітку сіла бджола? Микитка, Микитка, на яку квітку сіла бджола?
Яким,
Подивись уважно.
яким цветом?
Якого, якого кольору квітка?
Синяя.
Так, бджола сіла на синю квітку. Так? Далі, подивіться уважно, на яку квітку сів коник-стрибунець, Марійка? Якого кольору квітка?
Вая.
Вірно, молодець, блакитна. Коник-стрибунець сів на блакитну квітку.
Обы.
Так, добре. Скажіть, будь ласка, а на яку квітку сіла бабка? Микитка, на яку квітку сіла бабка? Якого кольору квітка?
Ну,
Бабка вот такая
Червоно.
классная.
красный.
Так,
Нет, канала.
Червоний.
молодці, бабка сіла на червону квітку. Добре, молодці, малята. Малята, скажіть, будь ласка, скільки бабок сіло на галявину? Скільки бабок ви бачите на галявині?
Одна.
Оно.
Так, молодці, вірно.
Один, два, три.
Нет, одна.
На галявині одна бабка. Так, а зараз порахуйте, скільки бабок на галявині?
Три.
Три.
Давайте разом порахуємо. Один, два, три.
Два.
Скільки бабок зараз на галявині?
Три.
Так, молодці, три бабки. Ой, подивіться, скільки налетіло їх. Давайте порахуємо.
Два.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Три. Четыре.
Скільки бабок налетіло на галявину?
А де п'ять? Ну, да.
Марійка?
Молодець, п'ять, так. Добре. А зараз пограємо ще з комахами.
Нет,
Подивіться на галявину та скажіть, яких комах ви бачите. Марійка, скажи, яких комах ти бачиш?
Муравей.
Так, мураха. Далі.
Деда и там бабочку.
Так, метелик.
Боже, корова.
Ще. Так, сонечко. І ось ця як комаха називається? Бабка, так? Ви запам'ятали їх? Так. Скажіть, будь ласка, а кого не стало? Подивіться на екран.
Муравья.
Так, молодці, вірно, не стало мурахи. Ось вона. Так, давайте ще раз зіграємо в цю гру.
Нет.
Подивіться уважно. Кого ви бачите на галявині? Муху, метелика, так?
Муху, которая красными глазами.
Коника-стрибунця та бабку. Запам'ятали? Кого не стало?
Бабки и
Баба.
Так, молодці.
стала.
Не стало бабки. Ось вона. Малята, вам сподобалась наша прогулянка на галявині та знайомство з комахами?
Она полаем.
Добре, добре, молодці. А про яких комах ми сьогодні говорили?
Боже, коровку и чопы, и бабочки, и гусеницы, и бо...
Назвіть їх. Так, Марійка, згадай, про які комахи ми сьогодні?
Деда, и муравья, этого потом прыгали.
Микитка вже назвав, а Марійка запам'ятала?
Нет.
Назви комахи, про які ми сьогодні говорили. Дивись на картинку і називай. Бджола, так?
Бджола.
Муха, сонечко, мураха, коник-стрибунець, метелик та бабка, так? Добре, молодці, малята. Дітки, подивіться, а зараз я вам пропоную зробити ось таку гарну комаху, бабку. Давайте ми з вами її розглянемо. У неї є довгий тулуб, два великих ока. Бабка добре літає, бо їй допомагають дві пари довгих крил. Для роботи нам знадобиться заздалегідь підготовлений прямокутник жовтого кольору,
Это ни о чем. А потом
заздалегідь підготовлені крила жовтого кольору для нашої бабки, вата, з якої будемо робити очі для нашої бабки,
А что, можно
Клей П В А, маркер чорного кольору та серветка. Малята, а перед тим, як почати працювати, давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику.
Вот. Розовый.
Дивимось уважно і повторюємо за мною. Підготували наші ручки. Ось летить бабка, як горошини очі, а сама, як вертоліт, вліво, вправо, назад, вперед. Ось ми наші пальчики розім'яли, тепер приступаємо до роботи. Беремо з вами прямокутник жовтого кольору і скручуємо в трубочку.
Подожди.
Ось так.
Ну, так, вот.
Скручуємо в трубочку.
Кручу трубочку. Ну,
Края трубочки змащуємо клеєм і склеюємо. Ось так. Зайвий клей прибираємо за допомогою серветки.
давай еще раз.
Далі беремо крила нашої бабки.
Ну, крило. Намажу крило.
Змащуємо серединку крил клеєм. Ось так.
І на Ру- рукою.
І приклеюємо до тулуба нашої бабки. Ось так. У мене вийшло ось так. Далі беремо з вами вату. Відриваємо шматочок, скочуємо кульку. Це будуть очі нашої бабки. Відриваємо ще один шматочок вати. Також скочуємо в кульку, робимо друге око. Ось такі очі у мене вийшли для нашої бабки.
И надо вот
А тепер ми з вами змащуємо наші очі для нашої бабки клеєм і приклеюємо до тулуба нашої бабки.
вот
Ось так.
Попадете
Ось, малята, подивіться, як у мене вийшло.
W.
Беремо з вами чорний маркер і малюємо крапочки, щоб виділити очі нашої бабки. Ось, малята, подивіться, яка гарна бабка у мене вийшла. Ось зараз наша бабка полетить на квітучу галявину до своєї подружки.
Надо
Подивіться. Ось так. Ось подивіться, які гарні бабки у мене вийшли.
черные Вот у меня получилось.
Чуть-чуть капать.
У меня получилось.
Молодець, дуже гарна в тебе комаха бабка. Марійка, дуже гарна в тебе бабка вийшла, молодець. Скажіть, малята, будь ласка, що ми з вами сьогодні робили?
Покажу. Пятью. Покажу,
Так, молодці. Комаху бабку, так?
Покажу.
Добре, молодці, малята. А скажіть, будь ласка, вам сподобалось заняття?
Угу. Да. Так.
Добре, я дуже рада, що вам сподобалось заняття. Добре, на цьому наше заняття завершується. Дякую вам за увагу, за роботу. Ви молодці, у вас дуже гарні роботи. До побачення, до нових зустрічей!
До побачення.